Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.
У Тернополі на пішохідному переході під колеса авто потрапили двоє людей. 64-річну жінку збили на вулиці Мазепи. До лікарні також потрапив 9-річний хлопчик. Його з тілесними ушкодженнями після автопригоди госпіталізували в травматологічне відділення. За останню добу патрульні виявили двох водіїв вантажівок, які керували транспортними засобами на підпитку. Першу вантажівку інспектори зупинили за порушення правил дорожнього руху на дорозі Стрий і Зварине. Водій ледь тримався на ногах та все ж погодився пройти огляд на стан сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу за допомогою алкотестеру. Результат огляду виявився позитивним. Прилад зафіксував 2,52 проміли алкоголю у крові водія. Іншу вантажівку патрульні зупинили на вулиці Об'їзній. Спілкуючись з водієм, поліцейські виявили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння та пройти огляд на стан сп'яніння чоловік категорично відмовився. В обох випадках інспектори склали на водіїв протоколи за керування транспортним засобом в стані сп'яніння, вилучили водійські права та відсторонили останніх від керування вантажними автомобілями. Правоохоронці Тернополя розшукують Березовського Валерія Валентиновича. 30 листопада тернополянин вийшов з дому та не повернувся. Був одягнений в коротку куртку, штани, черевики чорного кольору. Якщо вам відома будь-яка інформація про його можливе місце перебування, телефонуйте за вказаними номерами на екрані.
Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.